Студенти спеціальності 125 «Кібербезпека» на базі нашої кафедри переслідують цілі відпрацювання тактик відбиття кібератак на об'єкти критичної інфраструктури, а також симуляція кібератак з одночасним відпрацюванням методик кібернападів. У свою чергу, навчальна лабораторія «Кіберполігон» дозволяє імітувати кібернапади на інфраструктуру серверів, пошуку вразливих місць та налагодження кращої системи захисту своїх ресурсів. Тому при підготовці бакалаврів в рамках дисциплін інформаційні системи та інтернет-технологій, комплексний тренінг, безпека в DevOps відпрацьовують механізм протидії сучасним загрозам на основі веб-технологій та веб-застосунків. На другому, магістерському рівні підготовки здобувачів ці навички поширюються під час відпрацювання практичних дій за дисциплінами веб-безпека, розширена мережева та хмарна безпека, бездротова та мобільна безпека, безпека серверних систем. Унікальність даної дисципліни полягає в тому, що випускники отримують не тільки базові знання та навички з комп'ютерних технологій, достатні для успішної роботи сучасного IT-фахівця, а й професійну підготовку в галузі безпеки інформаційних систем і комунікацій. Освітня програма з кібербезпеки пройшла успішну акредитацію. Студенти проходять практичне навчання в технологічних компаніях та підрозділах кіберполіції та працевлаштовуються за фахом.